Дякую. Шановні друзі, я хотів би вас привітати з великим святом. Сьогодні, оскільки церква, мати наша, шанує пам'ять Нестора Літописця, то ми, українці, святкуємо День української писемності та мови. Нашу мову забороняли за всю історію чи обмежували понад 300 разів. Її хотіли вбити, але не змогли. Вона досі жива і буде жити завжди. І правильно сьогодні пан Олег ставив на Фейсбук, я раджу вам його Фейсбук читати, цитату великої Ліни Костенко про те, що нації не вмирають від інфаркту, спочатку їм відбирає мову. Наш ворог і зовнішній ворог Москва, і внутрішній ворог, олігархи та тотальна корупція хочуть зробити все, щоб бити нас тут, щоб знищити нашу мову, щоб знищити нашу культуру, щоб ми забули самі, що ми українці, що ми сильний народ, що ми велика нація, яка вміє боротись і вміє перемагати. І ми на майданах і на війні довели свою силу, і ніхто ніколи не знищить нашу країну, не поставить українців на коліна і не змусить нас забути нашу мову. У нас дуже різна країна, різні люди, і на різних мовах говорять, в залежності від того, хто в якій сім'ї виріс. Багато українців по духу, вони російськомовні в побуті, і це нормально. У нас є і греки, і румунів багато українців, є і кримські татари, в яких дуже красива мова. І сьогодні це символічно головне гасло кримсько-татарського народу – це «Міллет Ватан Крим», батьківщина, народ Крим. Вони себе вважають українцями як частиною нашої великої нації. І я просив би вас, ніколи це не забувайте. Тому що Україна переможе тільки тоді, коли ми будемо розуміти, що ми українці. Але ніколи не буде сильним той народ, який дозволяє себе принижувати. А оці тарифи, якщо народ їх, так би мовити, проковтне і буде платити по цих безбожних цінах, це приниження. Влада витирає об нас ноги. Влада не вважає нас людьми. Влада вважає нас усіх, і мене в тому числі, ницим мовчазним бидлом, яке цю владу боїться. Так я хотів би передати, щоб це чув і прем'єр-міністр, і уряд, і в першу чергу президент, що ми вас не боїмося, а ви боїтесь нас. І саме тому ви влаштовуєте провокації, саме тому ви змушуєте канали, багато газет і сайти замовчувати про те, що вже 4 тижні стоїть тарифний майдан. Саме тому ви намагаєтесь нас компрометувати, саме тому ви саджаєте до тюрем по надуманих звинуваченнях Мосійчука, Тицького, Гродського, Кривича, Гульвіченка, Черняка, Деската та інших наших побратимів. Так?
Знаєте, що єдине, що тішить? Що і в Лук'янівському СІЗО, і в СІЗО СБУ вже мало камер лишилось. Нас все одно більше. І вони можуть купляти експертів, купляти поганих депутатів, які продаються, вибачте, як проститутки на панелі, і не голосують за ті закони, які потрібні людям. Вони можуть підкупляти журналістів нечесних, але вони ніколи не куплять цей народ і не змусять його бути рабами. І це, браття і сестри, дуже символічно, що пішов сніг. Таке відчуття, що це з неба падає попіл, який лишився в руках і в серцях тих наших ангелів війни і революції, і того всього, що горіло. Згадайте, як горів Київ під час Революції Гідності, отут поряд на Грушевського, під час розходу на Інститутській, коли Ляшко був до останнього, намагався стримати Беркут, коли мені ногу розбили в двох місцях. Як горів Київ під час оборони Майдану, як горів і горить наш український Донбас, і горить далі, нема ніякого перемир'я. Я сьогодні їхав сюди з Рівного, читав Фейсбук, пишуть матері загиблих, московські обстріли кожен день. А наша безбожна влада промосковська забороняє їм стріляти відповідь, тому що вони з Москвою домовилися, тому що цинічним баригам, які дорвалися до влади на крові героїв, їм дорожче фабрика в Липецьку, яка належить президенту Порошенку, яка мільярд рублів, вдумайтесь, мільярд заробила тільки за минулий рік. І податки ці йдуть на фінансування російської армії, яка вбиває наших героїв, вбиває мирне населення і знищує наш український Донбас, де мій дід покійний шахтарем працював, і де моя бабуся на Луганщині дитинство провела і тікла, коли та сама Москва безбожний голод привела на нашу землю. Так ми цій владі ніколи не будемо вірити. Ми, український народ, покажемо свою мудрість і виженемо цю владу, якщо вони не будуть виконувати наші накази. Бо вони наші слуги, там в Кабміні, у Верховній Раді і в адміністрації президента, а не ми їхні. І вже був у нас такий Янукович, який вважав, що це ми його слуги, що ми його раби. Де зараз Янукович? В запої в Ростові. Так я хотів сказати найголовніше. Ні Порошенко, ні Яценюк, ні Гройсман, дешевий шулер, базарний вінницький, вибачте, при всій повазі до вінничан, це дешевий шулер, який крутить регламентом, як циган сонцем, який законів не знає, який їх безбожно порушує, який ні одного разу не відкрив сесію чи засідання вчасно, який жодного разу не вів її по регламенту, який каже з трибуни, що мені наплювати на тих депутатів. Та як він до людей, зокрема до своїх земляків вінничан, буде ставитися до звичайних людей, якщо він каже, що йому на депутатів наплювати? Їм всіх наплювати на нас. Ви знаєте, що наша Фракція Радикальної партії Ляшка – це такі самі люди, як ви. Я тут 8 ночей сам ночував, і ви бачите, що і Ляшко ночує, і Лінько, і Скуратовський, і Купрієнко, і Омельченко, і Ленський, і Рибалка, і Огнєвіч, і Кошелєва, наші красуні, і навіть Юрій Шухевич, і головний інтелектуал, я вважаю, без перебільшення цього парламенту, Віктор Вовк, який зараз тут на сцені, замість того, щоб за кордон їхати, займатися дипломатичними важливими справами, він зараз тут, мерзне разом з нами, тому що він розуміє, що тут подякуйте, будь ласка, пану Віктору окремо. Тому що коли кажуть, що після Майдану зайшли в парламент, от, мовляв, громадські активісти, їм не вистачає розуму, не вистачає мудрості, то це, знаєте, це в багатьох ситуаціях, чесно кажучи, правда. Я дивлюсь на деяких депутатів, і мені смішно на них дивитися було б, якби не страшно, бо вони в житті прочитали в кращому випадку дві книжки, це «Кримінальний кодекс» і буквар, і більш нічого не читали, і думають, що Наполеон – це коньяк, а Моцарт – це конфети, але... І щоб ви чітко розуміли, що інтелект нації разом з вами. Я дуже хотів би, особливо в цей день, звернутися, я дякую тим журналістам, які зараз тут, звернутися до української інтелігенції. Завжди українська інтелігенція була рушійною силою цих змін в країні. Всю нашу історію подивіться. І зараз від вас дуже багато залежить. Від лідерів громадської думки, від інтелектуалів, від викладацького складу, від лікарів, від письменників, від художників. Ви сьогодні маєте бути головним рупором того, що так далі жити не можна. Бо країна доведена вже до такого стану, що її, якщо так буде далі, її просто знищать. І задача наша свята нас усіх – не дати знищити Україну, не дати довести її до руїни, не дати людей довести до ще більшого зубожіння, а навпаки дати можливість людям жити. Я приїжджаю кожен тиждень в своє рідне Рівне, де я родився і при цій рівненській школі номер 4 вчився, де коли я школу закінчив 10 років тому, була 1100 учнів, а зараз 300, тому що люди вимирають, дітей народжувати молодь не хоче, бо немає роботи, немає нормальної зарплати, не знає, за що тих дітей годувати, за що зібрати їх школу, за що лікувати. І якщо ми це не спинимо, не буде України. А якщо спинимо, то назавжди ім'я кожного з нас буде золотими літерами викарбоване в українській історії, як імена тих, хто змінив свою країну і привів до українцям гідне життя, повагу всього світу і ту владу, яка розуміє, що вони наші слуги, а ми їхні. Дякую, слава Україні!